До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
У Новотроїцькому тривають провокації бойовиків.
Держим территорию, чтобы они дальше не пошли. Почему? Потому что хотят прорвать дальше. Они хотят забрать высоту. Им по большому счету Докучаевск как такового не надо. Почему? Потому что он находится в яме. Они начали во сколько? В 6 часов вечера начали и до 4 утра. Ну, у них работала БМП-1, это 74-й калибр, минометы 80-е, 120-е, ПТУРы. Ну и так же само работали снайпера их. Два человека на часа в 2 ночи подходили. Предупредительный огонь сделали, открыли с автоматов. И после того пока мест тихо.
Через особливості ландшафту українським бійцям складно ховати важку техніку. Проте навіть у такій ситуації військові знаходять вихід.
Особенности террикона неудобны для нашей техники. Именно грунт каменистый. Приходится технику прятать в любые природные выемки, так как выкопать это полноценный капонир невозможно. И сам подъем, как в горах, как в Афганистане. Изредка долетают мины, но они не с этой позиции дальше. Стреляют с окраин Докучаевска. ДРГ попыталась пройти наши позиции и уйти вглубь в тыл. Мы их определили и, опять же, стрелковым оружием дали отпор.
Бойовики знову обстріляли Попасне.
Під вечір, я так розумію, що вони розговілись і в наш бік почали стріляти трасерами, стріляли з стрілецької зброї, випустили майже півкороба з АГС. Ну, наші бійці отримали чітку команду не стріляти. Ми дотримуємося режиму тиші, стріляємо тільки у відповідь, коли є загроза життю та здоров'ю наших військовослужбовців. Так, на цей турбуючий вогонь ми не відповідаємо.
Попри постійне намагання бойовиків повернути відвойовану територію, Попасна знаходиться під контролем українських військових.
Ну, зараз менше стали пролазити, в основному, що більше контролюємо вже ми територію, чим вони. Вони, во-первых, прощупують систему оборони, во-вторых, вони хочуть прорватися на город і починають тоді вже оттуда розкачувати. Ну, у них так не виходить. Тут все закрито, їм не даємо проходити. Тобто вся лінія контролюємо нами вже.
Як і чим живуть Збройні сили України сьогодні, напрямки та результати їхнього реформування – про це йшлося на зустрічі керівництва військового відомства з громадськістю.
Була затверджена нова воєнна доктрина, яка визначає вперше в історії незалежної держави, звідки наступає загроза на нашу державу, проти кого ми повинні боротися зараз і чого ми повинні досягти в євроатлантичному безпековому просторі. Зараз закінчується робота над стратегічним оборонним бюлетнем. Це важливий документ, який протягом декількох місяців фахівці Міністерства оборони розробляли в дуже тісній співпраці з іноземними радниками з країн-членів НАТО.
Зустріч проходила у формі діалогу. Кожен присутній міг висловити свої пропозиції щодо вдосконалення і розвитку Збройних сил. Обговорювались житлові питання, волонтерська діяльність, забезпечення бійців у зоні АТО.
Важко очікувати, що зустрічі, на яких збираються представники багатьох різних організацій, різного спрямування, будуть сконцентровані навколо однієї якоїсь теми. Тому, безумовно, для мене очікуваним був таке різноманіття у питаннях, порушених виступаючими, у тому, що вони хотіли бачити, у тому, які пропозиції вносили. Це все нормально і це є частиною, як для мене, того діалогу із суспільством, який ми намагаємося вести ефективно в Міністерстві оборони.
За останні 2 роки рівень довіри українців до власних збройних сил суттєво зріс. Не останню роль у цьому відіграла збройна агресія на території східних областей. Військовики довели свою спроможність захистити український народ.
На сьогодні 63% громадян України довіряють Збройним силам України. Це високий показник, займає практично друге місце із тих інститутів, які зараз існують в державі, які існують в нашій незалежній Україні.
Війна на Сході внесла свої корективи у свідомість армійців. З початку АТО психологічну допомогу було надано майже 20 тисяч військовослужбовців. Для надання такої допомоги було укладено меморандуми про співпрацю з шістьма громадськими та волонтерськими організаціями. Важливу роль у моральному становленні бійців відіграють і військові капелани.
Сьогодні на передовій від 70 до 150 військових капеланів знаходяться в бойовому строю. Військове керівництво на місці не стоїть. На сьогоднішній день визначено, що в Міністерстві оборони буде існувати відділ якраз по взаємодії з військовими капеланами. Ну і, звичайно, в практичній діяльності подібний відділ буде створений в Центрі морально-психологічного забезпечення, який буде підпорядкований Генеральному штабу.
Втілюється в життя і проект по реабілітації та організації відпочинку родинам військовослужбовців, а також дітям-переселенцям із зони бойових дій.
Вже другий рік поспіль Організовуються групові поїздки до курортів Туреччини. На минулому тижні з Туреччини повернулися близько 150 осіб, військовослужбовців, які загинули під час виконання свого конституційного обов'язку на сході нашої держави. Впродовж літнього періоду ця робота буде аналогічно продовжуватись, і групові будуть поїздки за кордон також до місць відпочинку вже в нашій державі.
У поточному році вдалося суттєво знизити рівень правопорушень та порушень військової дисципліни. Таких результатів Міністерству оборони вдалося досягти завдяки вдосконаленню роботи профвідборів у військкоматах, розгортанню системи гауптвахт та налагодженню системи взаємодії командирів частин із працівниками військової прокуратури.
В Одесі відбулась перша відправка понад трьох десятків призовників на строкову військову службу.
В старые времена говорили, это праздник. Некоторые, конечно, в этом сомневаются. Но, учитывая тот факт и последние события, которые проходят у нас, вы знаете, на Востоке, я могу сказать, что данное мероприятие – это готовность людей служить своей родине. Будем так говорить, для того, чтобы научиться защищать ее, нужно учиться. Для того, чтобы плавать, нужно плавать. Так и тут. Эти ребята, которые уходят сегодня, это они будут готовиться защищать нашу родину в тяжелые времена.
Урочистий захід відбувся на збірному пункті Одеського обласного військового комісаріату. Окрім призовників, їхніх родичів та знайомих, у заході взяли участь представники оперативного командування «Південь», місцевих органів влади, громадських та ветеранських організацій, духовенства.
Парень должен служить. Он должен, как бы это его долг и перед страной, и перед Родиной, вообще перед Украиной. Поэтому как-то я спокойно к этому отнеслась. Дочка моя сперва, конечно, очень тоже переживала, но как бы уже нормально все смирилась, все нормально.
Для гостей свій строєвий вишкіл продемонстрували військовослужбовці роти почесної варти. На заході з концертною програмою виступили артисти Одеської військової академії.
После армии тебе открыты все дороги, работа хорошая, устроиться можешь куда угодно или пойти дальше, там, вот это все. То есть это интересно, познавательно для тебя будет для жизни. То есть станешь мужчиной, а не вот это сидеть дома, как все сейчас любят делать.
В ході весняної призовної кампанії українське військо поповнять близько 800 юнаків з Одещини. Їхня служба розпочнеться з підготовки у навчальних центрах та частинах. Лише добре навчені й тактично підготовлені солдати можуть здобути перемогу в бою. Для того, щоб навчитися успішно воювати, потрібен тривалий час та напружені тренування. Курсанти Національної академії сухопутних військ опановують тактику з першого курсу. На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки вихованці військового вишу вчаться не лише віддавати командирські накази, а й самі на практиці відточують кожен елемент оборонного та наступального бою.
На даному навчальному місці курсанти відпрацьовують варіанти пересування на полі бою. Спочатку в одиночному варіанті курсанти по черзі кожен перебіжками та переповзанням долають відстань в 50 метрів, займають вказану вогневу позицію. Набувши відповідних навичок, курсанти переходять до відпрацювання даної тактичної дії вже в складі бойових груп, а саме двійок, під прикриттям спочатку передаючи сигнали жестами та голосом, і потім вже знову ж таки набувши ще більших навичок, ми переходимо до відпрацювання даного навчального питання вже з використанням імітації, тобто холостих боєприпасів і поступово нарощуючи тактичну обстановку.
Майбутні офіцери механізованих підрозділів опановують бойову техніку, відпрацьовують елементи пересування в полі, а головне – вчаться приймати правильні рішення.
Дане навчальне місце ми практикували і набували навичок з пересування в полі бою, а також швидкого пересування на полі бою, а також забезпечити безпечне пересування як своє, так і свого товариша, з яким ми працюємо в парі. На мою думку, кожній людині потрібна практика. І ми маємо те, що ми вивчаємо в класі, ми маємо це вдосконалювати на практиці.
Польова наука дає важливі знання курсантам, робить їх мужніми та витривалими. Після кожного заняття викладачі оцінюють роботу хлопців та дають поради, як потрібно діяти в певній ситуації. Невдовзі курсанти повернуться в академічні аудиторії, а після теоретичного курсу навчань знову в поле – відточувати професійну майстерність.
Чи не щодня у зведеннях прес-центру штабу АТО ми говоримо про те, що біля населеного пункту Луганське бойовики застосовують зброю проти українських захисників. Було неспокійно і минулої доби. Вояки кажуть, що і сьогодні стріляли. Ми зараз перебуваємо фактично на передньому краї нашої оборони. Вже буквально за 400 метрів перебувають бойовики незаконних збройних формувань. В той час, як військовослужбовці Збройних сил України суворо дотримуються мінських домовленостей, намагаються не відкривати вогонь у відповідь, бойовики застосовують цинічну і підлу тактику, не лише обстрілюють наші позиції з різного озброєння, час від часу сюди наближаються диверсійно-розвідувальні групи.
30 числа с 00 часов было объявлено полное прекращение огня по всей линии фронта. 30 числа в 12:45 вот именно с этого спостережного пункта поступает информация, что идет обстрел АГС. Буквально через пару минут поступает информация, что у нас погибшие. У нас было более-менее тихо только в пасхальный день 1 числа. 2 числа на линии фронта было замечено проход двух ДРГ групп по нашей линии фронта, которые пытались опять же пройти на наши позиции.
Дальше мы не идем без команды, потому что сепаратисты совсем близко.
Подает сигнал лаем, гавкает, да, в ту сторону, смотрит. Вот на той, там, где мы только что были, он вылазит наверх и смотрит в сторону противника.
Казан.
Вогонь здійснився десь години 10 вечора, приблизно до 3:30 ранку.
Целую ночь.
Целую ночь, ну це в основному йшли в них прострілки, працював пулемет і автомат Калашникова, ну рідко пропрацювало СВД.
Ну, парни держатся, что мы так не отдадим.
Навички є, бойового настрою хватає вполне, бажання вполне хватає.
Как вы оцениваете здесь на месте событий вообще ситуацию? Вот сейчас выстрелы слышим даже.
Ну, по сравнению с тем, что было до заключения этих последних мирных соглашений о полном прекращении огня, конечно же, стало намного, намного спокойнее, намного тише. Но, к сожалению, сторона противоположная не соблюдает всех тех договоренностей, которые были. И мы надеемся, что все-таки у них хватит и сознания, и, прежде всего, какого-то политического, я так сказал бы, политического ума, чтобы все-таки заканчивать уже в сторону мирных соглашений эти все конфликты. Мы здесь для стабилизации обстановки и, прежде всего, для установления контакта с местным населением. И поэтому мы сделаем все возможное, чтобы этот контакт произошел. Ну, мы как бы уже и с детьми тут знакомимся, иногда они к нам заходят со школы, недалеко здесь школа, поэтому мы стараемся их там чем угодно там угостить и так далее. И с жителями как можно уже мы больше стараемся разговаривать, и они отвечают взаимностью, можно так сказать. Мы стояли буквально здесь же, на этом блокпосту, полтора месяца назад. И если так вот наблюдать за проезжающим местным населением, то, конечно же, несколько изменилось и к нам отношение, как к солдатам Збройных сил Украины, и общее настроение изменилось, потому что люди видят, что действительно ничего хорошего на той стороне нового что-то им предложить, эти так называемые власти ДНР и ЛНР. А Украина делает все возможное для того, чтобы стабилизировать здесь ситуацию и наладить, прежде всего, контакт с местным населением.
Приручити грізну бойову машину вагою майже півсотні тонн – завдання не з простих. Однак під силу тим, хто обрав професію танкіста. Цієї весни свій перший постріл штатним боєприпасом здійснили другокурсники Національної академії сухопутних військ, які в майбутньому очолять підрозділи танкових військ. Курсанти повинні не лише уразити ціль, але й виконати весь процес підготовки, зарядити нелегкі боєприпаси, з'ясувати своє вогневе завдання і, перш за все, перебороти страх і хвилювання.
Психологічно порівняти практичний снаряд тренувальний і безбойовий, це впливає психологічно на всіх.
І людина, беручи бойовий снаряд в руки, вже відчуває, що це не тренувальний макет, а реальний постріл, снаряд, яким уражається мішень. Це воно впливає морально на людину, і тому тут під час таких вправ не можна ні кричати, нічого. Треба спокійно пояснювати.
Виконання вогневого завдання штатним пострілом не лише елемент обов'язкового вишколу воїнів-танкістів, це насамперед нові враження, ближче знайомство зі своєю технікою.
Відчуття я не можу передати їх словами. Дуже, дуже було як класно, і це дійсно, дійсно техніка, яка варта уваги.
Успіх на полі бою залежить від злагодженості всього екіпажу. Це враховують з самого початку підготовки майбутніх офіцерів-танкістів.
Знаходячись в бойовому відділенні, екіпаж танка має розуміти один одного без засобів зв'язку. Одне з перших питань, яке ми розглядали для відпрацювання всіх елементів при озброєнні танка, це хто хоче бути в якому екіпажі, щоб вони були разом постійно. На тренуваннях вдвох, на стрільбі вдвох, на практичних заняттях вдвох, щоб вони постійно були разом.
Під час польового виходу курсанти-танкісти вчаться використовувати різне озброєння, адже досвід ведення бойових дій, зокрема в зоні АТО, показав, що на війні треба бути готовим до будь-яких несподіванок, часом навіть стати за крупнокаліберний кулемет.
АТО, значить, в основному зараз використовується крупнокаліберний кулемет для захисту опорних пунктів. Значить, і всі спеціальності повинні знати і вміти використовувати цей крупнокаліберний кулемет.
У Львові вшосте зустрілись польські та українські хірурги під час науково-практичної конференції. Метою такого заходу є обмін досвідом та налагодження тісних контактів між медиками з Польщі та України. Одним із найголовніших питань, яке обговорювали лікарі на конференції, це питання військової хірургії та бойової травми.
Питання військової медицини, оскільки, самі розумієте, час такий, який потребує обмін думками. Нам цікавий досвід польський, як члена НАТО, їхні стандарти медичні і які підходи в них є. Їм цікавий все-таки наш практичний досвід ще, як загортувалася наша медична служба під час військових подій, які в нас тут тепер відбуваються.
Військова медицина, зокрема хірургія, на сьогоднішній день є надзвичайно важливим елементом у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Тому цивільні та військові медики повинні працювати разом задля спільної мети – перемоги єдиної України.
Сьогодні конференція в першу чергу буде розглядати питання лікування ран. Це дуже важливо, тому що в мирний час такого досвіду немає. І ми сьогодні дніпропетровський досвід, який ми одержали, по суті, з кров'ю, будемо розповідати нашим і польським, і вітчизняним колегам.
Щодня у світі помирає більше 6 тисяч людей у результаті нещасних випадків або захворювань, пов'язаних із роботою. Таку статистику наводить Міжнародна організація праці. Почувати себе в безпеці – одна з головних потреб людини. Абрагам Маслоу, відомий американський психолог, поставив цю категорію на друге місце за важливістю. Професія військового є однією з найбільш стресових і небезпечних. Армійці захищають країну, а відтак і кожного громадянина. Тому профілактика стресових ситуацій є запорукою здоров'я і безпеки самих захисників. З нагоди Всесвітнього дня охорони праці та з метою попередження виробничого травматизму і професійних захворювань у Збройних силах України проходить тиждень охорони військової служби.
Стресс имеет такую подлую штуку, он накапливается. Он накапливается. И в конечном счете потом оно может вылиться в какое-то нарушение дисциплины, в то же пьянство, там, еще в каких-то там немотивированной агрессии. Осторожность, понимание ситуации, понимание своих задач. Вот это основной ресурс. И у командиров, и, естественно, у личного состава. И должны понимать ту роль и ту силу ответственности, которая на них ляжет, на их плечи. Ну и ответственность с них самих никто не снимал.
Важливим у військовій службі є свідомий вибір професії. Захисники психологічно мають бути готовими до ризику різноманітних викликів і загроз. Вмотивований боєць менше порушує дисципліну, що є однією з умов безпеки військової служби.
Он меняет род деятельности, образ жизни, окружение. Это уже стресс для человека. Насколько он освоил военную профессию, насколько он в ней хорошо ориентируется, насколько он понял, что от него хотят, насколько он себя комфортно чувствует в военной профессии. Если он не освоил, если у него какие-то сложности, он что-то недопонимает, он понимает, что во время боевых действий он не справится. Для него страх вызывает именно то, что он не знает, как действовать.
Я абсолютно підтримую розпорядження президента щодо заборони використання військовослужбовців строкової служби в зоні проведення антитерористичної операції. І дуже підтримую так само ідею про те, щоб вік для призиву був 20 років. Тому що 18 років це є проблема. 20 років вже хлопці більш сформовані.
Військовослужбовці за контрактом вважаються більш вмотивованими і стійкими до стресових ситуацій. Тому, відповідно до плану реформування Збройних сил, саме вони складатимуть основу української армії.
Якщо він мотивований, якщо він підготовлений, то на нього треба набагато менше грошей, чим на того, який прийшов, який вживає спиртні напої, потім його треба вчити, а він вчитися не хоче. Він потім, порушуючи міри безпеки, може отримати травму, Може загинути, ми витрачаємо кошти на лікування.
Соціальна захищеність військовослужбовців, задовільний морально-психологічний стан особового складу, справна військова техніка є необхідними умовами служби, і навіть якщо ці умови не повністю забезпечені, більшість нещасних випадків все ж таки пов'язана з порушенням дисципліни.
Самодисциплина, и понимание ситуации, и обращение с оружием, и внимательное отношение к своему товарищу, правильное понимание команд, то есть что там командир им рассказывает, то есть, ну, быть внимательным просто.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 30% службових травм пов'язані із вживанням алкоголю. У такий спосіб люди часто знімають стрес. Відтак проблема лише загострюється.
Алкоголь контейнирует стресс. Вот часто запивают алкоголем стресс. Ну, если так образно, то стресс попадает в некий такой вот емкость, чемодан, вот он прячется там. И потом, когда не нужно, когда человек уже забыл, который уже вернулся, этот ящик Пандоры открывается, и стресс выходит уже в виде немотивированной агрессии, опять расстройства сна, каких-то депрессивных проявлений, снижение внимания, сонливость, снижение реакций. Опять же, неосторожное обращение с оружием. Можно подвести очень сильно своего товарища, близкого человека, с которым ты уже прослужил какое-то время.
Замість алкоголю – підтримка побратимів, командирів, родини. Адже для військових надзвичайно важливо мати осередок рівноваги, любові та надії.
Чутливі серця, добрі руки, велике терпіння та милосердя вирізняє тих, хто обирає професію медичної сестри. Нелегка і вкрай важлива місія цих працівників здебільшого лежить на тендітних жіночих плечах.
Сьогодні в умовах ведення гібридної війни роль медичного працівника дуже важлива там на передовій. Тому що кожен військовослужбовець, де б він не знаходився, знаючи про те, що медичний працівник поруч і завжди може надати допомогу, а скоріш за все буває і спасти життя, це дуже важливо.
З цієї нагоди у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону молодший медичний персонал закладу приймав привітання із професійним святом. Квіти та пам'ятні подарунки медичним сестрам вручили військовослужбовці оперативного командування «Південь», учасники АТО.
Сегодня нас пришли поздравить наши побратимы, боевые товарищи, наше начальство, руководство наше. Нам очень приятно, что нас не забыли в такой день. Мы всем очень благодарны.
Робота медичної сестри поєднує в собі величезну відповідальність, високий професіоналізм, людяність та любов до своєї справи. Серед медсестер військового шпиталю чимало тих, хто рятував життя воїнів АТО на передовій.
На сегодняшний день в нашем центре работают более 220 медицинских сестер. Это те люди, на плечи которых ложится самая тяжелая работа, это выхаживание больных и организация лечебного процесса. Врачи, я говорю, это основной персонал, который лечит, а медсестры – это те люди, которые выполняют всю другую работу. Мы очень благодарны тем людям, Они с нами были и в АТО, они с нами были в мобильных госпиталях. Это люди, которые много работают. И мы рады, что в такой хороший день, и можно их всех поздравить, потому что они этого заслуживают.
Якщо ви хочете ще раз переглянути цей або попередні випуски програми «Захисник Вітчизни», шукайте нас у соцмережах та на Ютубі. Побачимось!